Так, попробуємо, як воно. Отак, такий кручений горіх. Так. Главное, не спіши. Отак от. От, яке різало. О, покручене таке. О, дуже класно. Потім акація така вялена, вона дуже, дуже серйозно рубала, хорошо. І клен рубала. Все добре, все класно. Зараз. А потихеньку, не спеша. От, і все. Помощник хороший. Молодці. Хлопці добре зробили. От. <clears throat> Один знімаю сам, то незручно. Все, йде. Як книжка пише. О, такий от горіх. Сокирою таким треба награтися, то треба клин якийсь. А це раз, два і все. Ладно, попробуємо так. Без питань. Головне теж правильно поставити, а не так, що попало вон, на сучок. Ложи так, щоб воно розколювалось добре, щоб не насилувати агрегат. Вузлуватий горіх все одно бере коле, як мавпа газету. <laughs> Так. Ще, може, трошки підрегулювати треба рейку. От, подивлюсь.
Все, розколола. Отак оце така купка взагалі. Ну, хвилин 20 може, не більше. От так. Все, всім добра.